У Миколаєві продовжує зростати кількість поривів на водомережах. У середньому комунальники фіксують майже в 6 разів більше витоків, аніж до війни. Фахівці Миколаївводоканалу розповіли нашим журналістам, що основною причиною цього є якість води у системі. Тож, як комунальним службам вдається усувати пориви, розкаже далі Сергій Лисюк.
Зараз в нас витоків зареєстровано 28 штук. Це дуже багато. Можна порівняти з кількістю витоків до такої ситуації. В нас було їх 3, 4, 2. Іноді зовсім ми вранці бачили, що витоки всі усунені.
У Миколаєві продовжує зростати кількість поривів на водопровідних мережах. В середньому комунальники фіксують майже в 6 разів більше витоків в порівнянні з довоєнним часом. Фахівці водоканалу надали роз'яснення. Основним чинником лишається вода, котра подається у труби після руйнування Дніпровського водогону.
Вода дуже погано впливає на поверхню труб. І тому труби не витримують такої навантаженості. І тому у нас це побільшилась кількість витоків.
Крім, на жаль, вже стандартної проблеми з водою, на стан мереж негативно впливають відключення електричної енергії.
Коли подається електроенергія, збільшується тиск в трубах. І тому в нас так много витоків. Коли не було відключення електроенергії, тиск в трубах був стабільним. Він був єдиним, тому це утримувало наші мережі в більш-менш нормальному стані.
До прикладу, аварійники ліквідовували наслідки пориву на вулиці Садовій, через який декілька житлових корпусів залишилося без водопостачання. Водоканал проклав нову трубу на довжину у 56 метрів.
Декілька тижнів тому за адресою Садова, 46 стався прорив холодної води. Бригадою Заводського району було виконано ремонт, було встановлено декілька хомутів. Але, на жаль, виток пішов далі, труба дуже в аварійному стані. Було прийнято рішення замінювати повністю всю ділянку водопровідного вводу.
Від поривів страждають також і каналізаційні мережі. Зокрема, по вулицям Карпенка та Чкалова через газову корозію та вік виникли провали залізобетонних колекторів. На першій локації ремонт планують завершити у серпні.
Поломка ця має такий сложний характер, так як туди робить два мікрорайони. І ця труба, вона знаходиться під перехрестям, яке робили нове, і вскрили перехрестя, ускладнили рух автотранспорту, і не проходять стоки, ну, страждають люди.
Що стосується вулиці Чкалова, то роботи знаходяться на стадії підготовки, оскільки наразі ведуться тендерні процедури.
Ми встановили насосне оборудовання для перекачування стоків, так як на цей колектор роблять теж два мікрорайони: Інгульський та Центральний, і зоопарк.
Аварійні бригади Миколаївводоканалу залучені до ліквідації усіх наявних поривів. Фахівці комунального підприємства закликають громадян поставитися з розумінням, адже подекуди через серйозність поломки можливість оперативно її усунути є не завжди. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».